Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про засоби для догляду за собою. Я досить рідко знімаю такі відео, я більше люблю парфумерію, але за рік в мене накопичилось досить багато цікавих засобів для догляду за собою. Деякі мені надзвичайно сподобались, деякі не сподобались мені від слова зовсім. І сьогодні я розповім вам чому і, можливо, збережу ваші гроші. Хочу нагадати вам, що я люблю органічну косметику, я слідкую за тим, щоб в косметиці не було шкідливих компонентів. І є лише два засоби для догляду за собою, яким я прощаю наявність в них шкідливих компонентів, тому що в них надзвичайно класний ефект. Перший засіб – це Vichy normaderm 3 в 1. Це в нас засіб для очищення, скраб і маска-стяжка. В ньому є ПЕГ-7 гліцерил-кокоат, але мені дуже подобається, як він очищує, дуже подобається, як він стягує пори. І другий засіб, теж, який мені надзвичайно подобається, це крем від польської фірми Bielenda з 5% азелаїновою кислотою. Теж мені надзвичайно подобається цей крем, але в ньому є консервант метилпарабен. Ну, не дуже гарно те, що в них це є, але реально засоби досить класні, і я розкаююся, <laughs> але я дійсно ними іноді користуюся. Хоча я дивилась багато дерматологів, і, як правило, не радять користуватись кремами, в яких є азелаїнова кислота влітку. Оце два засоби, яких дійсно я знайшла шкідливі речовини, але я їм це прощаю за їх ефект. Але, в принципі, я такого не допускаю. Мінеральних масел, поверхносно-активних речовин, поверхнево-активних речовин і такого всякого. У мене є огляд на каналі, там я досить багато розповідаю про сульфати, наявність сульфатів в шампунях, наявність мінеральних масел, парабенів, поверхнево-активних речовин і інших шкідливих компонентів, і як вони впливають на нашу шкіру і на наше волосся. Але і в кінці відео розкажу вам лайфхак, як я борюся з рубцями постакне, і вже бачу ефект від цього досить недорогого, але досить ефективного засобу, який замінив мені лазерне шліфування обличчя. Отже, а почну я з засобів для очищення шкіри і почну я з пінки для вмивання, яка мені надзвичайно сподобалась. Це засіб для вмивання від білоруської фірми Biotrade Acne Out Oxygen Wash. Дуже мені сподобався цей засіб. Вони заявляють в ньому молочну кислоту і кисень. Ну, стосовно молочної кислоти, я можу сказати так, вона дійсно там є.
Дійсно, вона там є, відчувається такий приємний скрип. Засіб дуже мало піниться, що говорить про те, що в ньому, ну, практично не піниться. Я би так сказала, цей засіб практично не піниться. Я можу сказати, що в ньому нема поверхнево-активних речовин, немає цієї піни <laughs> надзвичайно великої, якої ти не можеш потім змити. Є в ньому така приємна скрипучість за рахунок кислоти. Стосовно кисню я нічого не можу сказати, бо <laughs> я не провіряла цей засіб на газоаналізаторі. <laughs> Так що, ну, стосовно кисню я не буду нічого казати. Стосовно молочної кислоти, так, вона дійсно є. Поверхнево-активних речовин, скоріш за все, немає, бо немає цієї масивної піни. Дуже мені сподобався цей засіб, коштує він приблизно $10. Ну, плюс-мінус. <laughs> Плюс-мінус, ну, в середньому 10-12 доларів. Дуже мені сподобався, запаслась ним, як завжди, бо все гарне в нас має властивість пропадати. Купувала його на мейкапі, дуже задоволена. Ще в пошуках, так би мовити, засобів для очищення я використала, вже в мене ця баночка пуста, використала я такий польський засіб, теж органічна косметика, Biolaven називається фірма, Biolaven Organic, гель до миття тважі. Я перепрошую за свою польську, я давно не практикую. Гель для вмивання теж досить безпечний склад, теж заявляють вони молочну кислоту. Сподобався мені, але менше. В ньому є якась така віддушка дуже дивна. Він пахне виноградом. Якимсь таким, <laughs> знаєте, вже виноградом, який зараз буде бродити. Оце мені в ньому не сподобалось. Ну, в цілому непоганий засіб, але вау-ефекта нема в нього. Вони приблизно в одну ціну. Ну, як, тут 200 мл, тут 150. Вартість них десь однакова, але мені більше сподобався оцей засіб, якщо чесно. Так, переходимо з вами далі. І далі я вже вам розказувала про українську фірму Lakshmi Cosmetic. Її виготовляє Оля, вона є в інстаграмі, вона досліджує косметику на наявність в неї шкідливих компонентів, дуже цікаво їх описує в інстаграмі. Так, я придбала всю її лінійку, користувалась нею, використала дві такі повні баночки для вмивання. Так, це в мене гель з центелою і оливковою олією. Сподобався гель. Так, покажу вам його колір, він жовтенький такий.
Приємний запах в нього. Я купила всю лінійку. Я купила всю лінійку з центелою. Оцей гель для вмивання, тонічок. Потім, що ще я купила? Купила крем для глибокого зволоження, масочку. Масочка має теж властивість стягувати трошки. Вона досить прозора, досить легка, без дискомфорту, трошки стягує. Теж її використала повністю, не викидала тільки заради відео. І крем, здається, теж використала повністю. І цей інтенсивний крем для очей. Ну, я скажу чесно, він трошки дорожчий, він не з цієї лінійки, трошки дорожче, але нічого такого надзвичайного я в ньому не побачила. На жаль. Так, і що мені не сподобалось в Олі на цей раз? Я не купувала Уптан, бо у мене часто алергія на нього. І, до речі, сьогодні теж мене щось вкусило за око і ніяк не проходить, хоча я вже випила антигістамінне. На Уптан у мене була алергія, я попросила Олю замінити, і вона мені вислала два гелі для вмивання замість Уптану. І що мені не сподобалось? Мені не сподобалась от така сиворотка для зволоження. Мені не сподобалась, мені не подобається її текстура. Я скажу чесно, ну, ви знаєте, що я максимально чесна людина. Що мені в ній не подобається? Мені не подобається те, що вона не поглинається шкірою, не поглинається, от ти ходиш, наче, ну вибачте за порівняння, наче соплі по тобі розмазали. <laughs> От. І це вона мені надзвичайно не подобається, хочеться її просто витерти. Ну, це єдине моє бажання її витерти. Таке саме в мене бажання з'являється з от цим гелем, господи, теж, ну, типу бустер, серум, бустер, 89%, я так розумію, води вони хочуть заявити. Так, цей бустер мені надзвичайно не сподобався, теж таке відчуття, ну, не знаєш, куди дітись в ньому, він не поглинається. Ти ходиш в цьому слизу і нічого не відбувається. От це мені не сподобалось. І хочу в противагу зразу таким засобом показати вам отакий засіб від фірми Ronas. Дуже мені сподобався. Це теж, типу, це вони заявляються як тонер, але я б сказала, що він більше йде до бустера, чим до тонера.
Він має таку легеньку гелеву структуру, але на відміну від оцих двох засобів, Оліного і засобу від Віши, він поглинається шкірою, просто не треба його велику кількість наносити. Він поглинається, досить гарно зволожує. Це корейський засіб, дуже мені сподобався, і я одразу купила його. Так, оця велика бадья, скільки вона коштувала? Тут, здається, пів літра. Вона коштувала десь приблизно 20-25 доларів. І я ж одразу купила і їх крем. Він заявлений як живильний, питательний. Теж крем мені сподобався. Сподобався мені крем, але от що мені не подобається в ньому бутилен-гліколь. Ну, не дуже я люблю бутилен-гліколь. Взагалі, не, ну, креми для живлення — це така тема, знаєте, вони просто утворюють плівку на обличчі, не дають випаровуватись рідині, тому краще нам завжди уповати на зволоження. Живлення — це така штука, якої, в принципі, не може бути. От в чому справа. Це максимум жирна плівка, яка не дає волозі випаровуватись з вашої шкіри. Так, ну, раз я вже заговорила про креми, що мені ще сподобалось? Мені сподобалось два таких чудових корейських креми. Так, ну так як назви тут нереально прочитати, я буду показувати коробочки. Snail Royal називається у нас фірма, а крем називається Dan Dan Beat. Dan Dan Beat. Зараз я вам покажу ці два креми. Я досить довго не могла визначитись, який з цих двох кремів, і це теж Dan Beat, здається, Ice Cream. Ну, <laughs> крем для очей, така 50 мл крему для очей, це дуже круто. Досить довго я не могла зрозуміти, який же мені подобається більше. Ну, от який мені подобається більше, для очей чи не для очей. І зараз я вам їх відкрию. Ну, звичайно, ці гламурні коробки. Гламурні коробочки. Вгадайте, який мені сподобався більше. Ну, якщо чесно, цей більш має щільну структуру білий, той, який не для очей. А цей, який для очей, він досить легкий, досить приємний. Ці два креми мені надзвичайно сподобались, бо вони не утворюють жирну плівку, але більше все-таки мені сподобався той, який для очей. Зараз покажу вам його. Купувала його теж на мейкапі. Коштував він 10 доларів. Приємна така ціна для крему 10 доларів.
Danbit Ice Cream. Оцей крем мені сподобався, я буду купувати надалі. Мені, в принципі, сподобалось два, але якщо вже між ними вже вибирати, в цього легша текстура, він не утворює жирної плівки, досить гарно зволожує. Так, одним словом, цей кремчик, оце моя знахідка. Раз ми вже з вами говоримо про креми, розкажу вам ще про креми, який крем мені корейський не сподобався. Не сподобався мені отакий крем від Snail Nutrition. Ну, це чисте мінеральне масло. Ну, це просто жирна плівка, неприємна. Ні, не сподобався. Я його віддам мамі, вона може його використовувати як крем для тіла. Не сподобався мені, чесно. Максимум це можна як крем для тіла використовувати. І я і того не роблю, бо ви знаєте, що я дуже поважаю нашу українську косметику. І я дуже люблю цей м'який крем для тіла з абсолютно безпечним складом. Ну і взагалі мені дуже подобається. Мені подобається і якість крему, і його дія. В нього немає цього жирного масла, немає цієї плівки. Він гарно поглинається, класний. Ну от. Це ні в які порівняння не йде, тим паче, що ціна в них відрізняється. Ну, цей крем коштував теж $10. Для порівняння цей коштує $4, так? Так що тут я дуже пишаюсь нашим українським кремом. Так. І хочу подякувати за подаруночок моїй підписниці Валентині. Дуже мені сподобалась ця маска Вазо від Shiseido. Так, в неї не ідеальний склад, ну, вибачте, я така <laughs> докопую завжди до всього. Ну, дуже класна маска, реально дуже класна. Beauty Sleeping Mask. Тобто ви її наносите на шкіру і засинаєте в ній, вона вже так гарненько зволожує, все. Дуже класна маска, але, на жаль, в складі щось я таке знайшла, ПЕК 30 я знайшла, оце мене трошки засмутило, і діпропілен гліколь мене засмутив, і гліцерин. Але, ну, гліцерин треба вказувати, якого походження, але, в принципі, маска дуже-дуже класна, дуже дякую, мені надзвичайно приємно. Так, і переходимо, ну, я так і знала, що так і буде, <laughs> переходимо з вами до одного з моїх улюблених взагалі в косметиці засобів, це кислоти. Дуже мені сподобалась оця сиворотка. Сиворотка з кислотами. Дуже класна. Фірма називається Банді. І це не просто кислоти. Дуже їх тут мала концентрація цих кислот, навіть не можу знайти скільки.
Польська фірма Bandi Medical Expert, антируж, тобто вони стверджують, що ці кислоти не призводять до куперозу. Ви знаєте, що люди, які страждають від куперозу, їм кислоти не бажано використовувати. Кислоти – класний засіб для очищення, для освіжання, для того, щоб освіжити шкіру, але з куперозом не можна. Це може тільки поглибити цю проблему, куперозу стане більше. Мені дуже подобається ця сивороточка, я її з задоволенням куплю ще. Це сама класна сиворотка, яку я взагалі коли-небудь використовувала. І от не сказала, коли розповідала про очищення, дуже мені сподобались оці кислоти від фірми Amore. Тут в нас є 10%, ну знову пропіленгліколь, що ж мені так сьогодні не везе з цим пропіленгліколем. Дуже мені сподобалось, але вони мені подобались, коли їх купувала в вересні, і вони були отакого кольору, червоного. Да, пахнуть вони кислотами, кислотами такими неприємними, я б навіть сказала, бомжами <laughs> вони пахнуть. Так, кислоти. Пахне кислотами. <laughs> Але потім, я не знаю, яка халепа з ними сталася, що вони почали замість кислот робити не пойми, вибачте, що. Ну, що це таке? Ну, де тут кислоти? Ну, люди, які користуються кислотами, вони зразу знають цей ефект на шкірі, як воно приємно пощіпує, як потім в тебе шкіра як відполірована. Я не знаю, я хотіла вам рекомендувати оці кислоти, але те, що вони виготовляють зараз, ну просто, ну ви бачите, да? Ну де тут кислоти? Це якийсь крем. Так, в них досить непоганий засіб для вмивання. Забула вам його показати. Засіб для вмивання. Непоганий, дуже м'якенький, не піниться. Сподобався мені. От ним я користуюсь досить часто, засіб для вмивання класний. Але з кислотами, не знаю, щось непогане сталося. З кислотами я дуже розчарована їх таким. І причому я їх стільки купила, що саме в мене було оцих червоних кислот десь порядка 4 штук. І я по інерції продовжувала замовити, там були знижки на них, і вони почали підсовувати оце. Оце незрозуміло, що це і на що це. Ну це не кислоти точно. Вибачте, ну де тут кислоти? Не знаю. Це просто знущання, я не знаю. Ну, так не можна себе поводити. Фірма Аморе. У вас просто нічого не будуть купувати. Ну, це просто негарно так чинити з покупцями.
Так, переходимо з вами далі. Про що я вам ще не розповіла своїх косметичних засобів. Ну, колега мені подарувала дуже класний органічний шампунь. Melissa Organic він називається, дуже класний, ну, супер. Просто один з найкращих органічних шампунів, які я пробувала. І до нього ж іде бальзамчик, гарний склад, гарний ефект. Ну, як завжди, він не піниться, не пересушує шкіру голови. Дуже-дуже класний шампунь Melissa Organic. І ще мені сподобався, до речі, вона ж мені подарила, вона знає мою любов. Мариночка Сергіївна, привіт, якщо дивитесь, знає мою любов до органічної косметики і подарила мені ще такий шампунь від української фірми Кокос. Та, дійсно, дуже класний шампунь. Він такий кислий-прикислий, ним прям коли миєш волосся, відчувається ця кислота. Теж дуже класний шампунь, шампунь-пілінг. Класний. Люблю органічні шампуні за те, що вони не пересушують шкіри, немає потім цього лущення шкіри голови, як від звичайних шампунів. Хочу розказати вам, що я ж познайомилася ще з одним органічним милом, але скажу чесно, що моїм фаворитом лишається фірма Прекріті, але не знаю, що в них останнім часом відбувається з їх упаковками. Якісь недоклеєні вони трошки. Попробувала я, спробувала мило Nueva Formula. Теж непогана косметика, але вона трошки дешевша за Прекріті. Прекріті зараз коштує 125 гривень за два кусочки. <coughs> 5 доларів. Так, і ну, тут трошки якість мені менше сподобалась, бо воно все-таки трошки більше сушить. Але я вірю, що воно органічне, воно слабко піниться, все як має бути. І наостанок розкажу вам теж, купила в Олічки бальзам для губ. Гарний бальзам, але ну, єдине, що така в нього форма використання. Я до бальзамів, які от якраз розлетілись в мене по підлозі, до бальзамів я ставлюсь дуже відповідально, бо ви ж розумієте, що по суті ми їх з'їдаємо. Так, один бальзам знайшла, розповім вам на прикладі м'ятних бальзамів. Таке виходження з кадру <laughs> відбулось, вибачте. Бальзам для губ Олічки мені подобається, я абсолютно впевнена в її складі. Масло какао, масло ши, масло оливкове, пчолиний воск, масло зародків пшениці, вітамін Е, ефірне масло апельсина. До бальзамів я ставлюсь дуже відповідально, бо ви пам'ятаєте, що ми їх з'їдаємо. З'їдаємо.
Так, і, на жаль, фірма Ambra перестала виготовляти бальзами, тому я купую зараз американські бальзами. Це реально два бальзами, в яких чистий склад. Це фірма Dr. Bronze, теж сімейна миловарня. От мені дуже сподобався м'ятний бальзам. І друга фірма, вона вже дорожча трошки, цей десь коштує 5 доларів, цей десь коштує 7 доларів. Фірма називається Lafes. Теж класний бальзами. Ну, я скажу чесно, оця фірма краще зволожує, насправді, краще зволожує. Так, і це були бальзамчики. Про яку вам розповіла, про мого фаворита. І наостанок розкажу вам, як я борюсь з рубцями постакне. У мене трошки ще лишилися вони. Як я з ними борюсь? Я почула в Аміни Пірманової і ще в одного косметолога на Ютубі. І перевірила цей засіб на собі. Що я роблю? Я беру бадягу, це така в нас водоросль, вона висушена. Я її насипаю в ємність і додаю до неї небагато. Я тільки щічки роблю, от, роблю тільки щоки, все, не раджу вам ні в якому разі наносити на все лице, бо воно буде червоне ще наступні 3 дні, а потім буде лущитись, будете облазити. Розвожу трошки, буквально там пів чайної ложки оцієї бадяги, розвожу 3 мл перекису водню, замішую цю кашицю, пахне вона, звичайно, не дуже. І наношу на щічки, наношу десь хвилинку до хвилини я натираю гарненько, вона має таку консистенцію скло вати. І лишаю на шкірі, вона висихає, вона дуже сильно стягує, вона робить такий, ну, щось середнє між опіком і злущенням. Потім, звичайно, щоки будуть горіти, потім я їх гарно зволожую. Буквально 2 дні я ходжу така червона, мої колеги вже звикли, що я така ходжу, але повірте, я як людина, яка робила лазерне шліфування, я знаю, що лазерне шліфування ти добу сидиш з таким опіком обличчя, з температурою, ти сидиш як хвора, не можеш вийти, бо тобі перше погано, по-друге, вигляд в тебе жахливий. Ну, тут ми зараз ходимо в масках, звичайно, тому у мене щічки прикриті, перші 2 дні я червона, далі починає дуже стягнута шкіра, і десь третій, четвертий день вона починає лущитись і облазити. Я вже таких зробила сеансів, напевно, 6. І хочу сказати, що я бачу ефект. Тон шкіри в мене вирівнюється. Насправді, тон шкіри в мене вирівнюється. Я дуже задоволена цим методом. <coughs> Бо є люди, яким протипоказані лазерне шліфування, а вони хочуть вирівняти. Єдине, що Поки не забула вам сказати, ні в якому разі цю процедуру не можна виконувати, коли є сонце. Я виконую якраз з кінця осені, осінь, зима, ну і буду до кінця зими, там, ну, напевно, до квітня ще буду робити цю процедуру. Потім почнеться сонце і, звичайно, ви розумієте, не можна, бо частина шкіри злущилась, облізла, частина ні, і буде пігментація. Бо ультрафіолет нерівно буде проходити, тут більше шкіри, тут менше, і потім, щоб ви не виглядали як леопард. До речі, коли ви йдете на лазерне шліфування, теж косметолог, який вам це робить, він теж слідкує за те, щоб у вас не було сонця до і не було сонця після. Бо можна отримати таку пігментацію, що ви потім будете не раді тій лазерній шліфовці. Потім вже забудете про рубці, коли у вас почнеться пігментація, ви будете схожі на леопарда. Отже, теж метод цікавий, якщо є якісь питання, я чекаю від вас питань в коментарях, я з радістю розкажу вам все чесно, без прикрас. Я дякую вам за увагу, бережіть себе, доглядайте за собою, будьте красивими і саме головне щасливими. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!